P R P-терапія інтимної зони. Кому точно варто спробувати? Ви чули про P R P-терапію для обличчя? А якщо для інтимної зони? Так, це можливо. І це не про красу, а про здоров'я та комфорт жінки. P R P, плазмотерапія – це коли з вашої крові виділяється плазма, багата тромбоцитами, яка містить фар-, фактори росту. Її вводять у слизову інтимної зони і запускають природне відновлення тканин. Для чого? Це відновлення після пологів, післяопераційні рубці, сухість, печіння, дискомфорт у зоні піхви, зниження чутливості після тридцяти п'яти-сорока років, покращення сексуального життя, легкі форми нетримання сечі під час перименопаузи або менопаузи. Багато жінок думають, це вік, це після пологів, це у всіх. Але зниження чутливості, сухість і сором не є нормою. І вам не потрібно з цим миритись. Плазма – це ваша кров. Без синтетики, без гормонів. А ефект – м'яке зволоження, підвищення тонусу, комфорт у статевому та повсякденному житті. Процедура займає усього двадцять-тридцять хвилин. Проводиться в амбулаторних умовах. Мінімум болю, максимум результату вже після першого курсу. Хочете повернути чутливість, зволоження та впевненість у собі? Запишіться на консультацію. Контакти під відео.